Любителі Слова Божого, миру вам та Божої любові. За часів С С С Р людей використовували як маріонеток, обіцяли землі, заводи, а замість повного підпорядкування диктаторському режиму і людей лишили всього, що вони мали, і більш того, заполучили над людьми таку владу, що контролювали даже їх думки. Заборонялося віра в Бога і читання Біблії, диктувалося поклоніння лише земне, безбожної влади. Но там, де люди відповідали, віддавали перевагу не Христу, а гріху, безбожжю, там порушувалися Божі закони, тоді приходять смерть, прокляття, що і сталося згодом С С С Р. Ось дві світові війни, мільйони смертей, ось вам і результат відмови людини від Бога і віра в еволюційну брехню. Но церква Божа знаходиться над правителем цього світу, і вона показує, що хорошо і що погано, і говорить, де сатана, а де Бог. Амінь.